А тепер позитив. Ми збираємо підписи під петицію. Я зараз не буду озвучувати цифри, тому що підписи збирати ми будемо ще завтра. І ми так думаємо, що ми будемо продовжувати збирати підписи. Чому? Тому що, незважаючи на те, що у вівторок наші депутати зібралися йти з цими підписами в Офіс президента, але тому що будемо продовжувати далі, тому що, знаєте, що робиться зараз з людьми? Люди в партію вступають. Ну, у мене не було такого випадку ще. Але мені писали в особисті, і я написала: "Йдіть в осередок, де ви знаходитесь". І мені жінка відповіла: "Так, я так і зробила, я вже пішла, созвонилася, я вже йду нести заяву". І сьогодні у нас просто була нарада, і от з декількох міст України сказали, у нас люди приходять ставити підписи і кажуть: "Ми хочемо вступити в партію". Мабуть, оця несправедливість все ж таки людей мотивувала. Хоча я вам скажу, у мене теж дві заяви в партію лежать трішечки, <laughs> трішечки на тиждень до того, як це все трапилося. Дуже багато людей приходять просто тому, що їх вкурвала така несправедливість, і люди приходять, наші прихильники. Тому ми будемо продовжувати збирати підписи, хоча б для того, щоб люди знали, куди прийти, якщо раптом що трапилося, до кого звернутися, якщо раптом щось трапилося, кому підставити плече і біля кого стати поруч. Будемо працювати далі. Я вам хочу сказати, що у нас, ну, у мене розправилися крила. От, <laughs> мабуть, я не знаю, наскільки Петру Олексійовичу, йому зараз, ну, правда, це інший рівень і наскільки йому зараз важко, але нам це дає відчуття, що не все пропало в цьому житті, правда, що пропало далеко не все. Ті, хто онлайн-петиції, пані Вікторія немає, онлайн-петицію не зареєстрували на сайті президента. Іменно тому ми збираємо підписи живі. Ви розумієте, як їм страшно? Ну, зареєстрували б ви ту петицію, люди би зібрали, ми би зібрали ті підписи швидко під тією петицією, ну, поклали би пару разів той сайт президентський, але, ну, зібрали би. Ти ж, падла, маєш 90 днів, поки петиція збирає підписи. Потім ще там скільки-то днів, якщо тобі взагалі принесуть це на підпис. Ну і нехай би, ні. Зробили так, щоб людей вкурвити, зробили так, щоб показати нам, що ми ніхто, щоб показати нам, що ми пиль під ногами. Не можна так з нами. Просто не можна. Саша, я теж кардинальна. Я, ну, насправді хочеться просто. Ой.
Вони нас взяли в таку облогу, що вийти зараз на Майдан, це, ну це моє бачення особисте, це спровокувати громадянську війну. Я не хочу. Я не, ну, і щоб мені не казали, що ні, так не станеться, так станеться. Тому це такий крайній метод, але ніхто не відкидає, що так теж може бути. Хто його знає. Я вже казала, мені поліція дзвонила. Це про Херсон. <laughs> Нас тут залишилося, але все одно дзвонила. В кожному місті, де поліція дзвонила, де СБУ дзвонила, а де і ті, і ті дзвонили. Когось почали вже запугувати. Я просто не називаю, я знаю кого, які міста, я не буду це називати. Когось почали вже запугувати тих, у кого є бізнес. Коли тільки наклали санкції на Петра Олексійовича, то дзвонили і запитували, чи не поїдете, не збираєтеся ви в понеділок на Київ? Це в той понеділок, от в цей, що був. Я кажу, ні, ми не збираємося. А якщо в інше число, я говорю, ну будемо дивитися, як це буде відбуватися взагалі в країні. Але я спеціально подивилася про всяк випадок в п'ятницю, в четвер, минулий, подивилася квитки на потяг. Так от на суботу були квитки, на понеділок були квитки, а на неділю жодного квитка. Вони, антимайдан зробив свою роботу над помилками. І він її зробив дуже тщательно, і він її зробив так, щоб не помилитися. Я навіть зараз, от я просто хочу сказати, от пусть я буду мільйон разів не права, але я маю право на свою думку, поки що мені не закрили рот. Зараз іде такий накрут іде в суспільстві. Зараз вже я сьогодні десь побачила, де я побачила? В нашій обласній військово-цивільній адміністрації, ні, в мості в нашому, що вже оце кажуть там, хто-то там, хто моніторить, що оце зараз це Росія сталкує лбами і так далі, і так далі. Тобто починають, тобто нас зараз роблять тими, і мені вже писали, це у тебя російські наративи. У мене не російські наративи, ребята. Ви би побували тут в окупації, пожили би трошки, і ви би зрозуміли, чому я така стала, ну, я раніше була не менш войовнича, але ще більше войовнича стала. Ви би пожили, як ми, я не жаліюся, я про те, що в порівнянні все, як ми 2 роки під такими обстрілами, а зараз вони взагалі просто Какие. Ви би теж по-іншому відносилися. Ви би поспілкувалися так, як ми спілкуємося кожен день з військовими, з різними рівнями погонів. І ви би теж казали, що коїться, розумієте? І я не кажу, що я експерт, але я бачу, що ця влада, вона прийшла сюди не для того, щоб вигравати. І не треба мене змушувати з ними іменно Зеленського підтримувати. Да, він президент, поки що. Як там буде, що там буде, я проти того, щоб вибори зараз, бо ми ще більше будемо чубитися. Але я не бачу, щоб наша держава, вірніше, відповідальні люди, бляха, мене язик не повертається їх називати, не так. Люди, котрі повинні відповідати за те, щоб наша армія працювала як часики, як годиннички, вони одне велике нічого не роблять для того, щоб наша армія працювала. Навпаки, генералів саджають, оці от это разборки, оце мерення рейтингами, з Залужним, не з Залужним. Ребята, какой Залужний? Які взагалі вибори? Сьогодні подивилися, і так адвокат Петра Олексійовича каже, вийшов і каже, що і Рошен хочуть одібрати. І знаєте що? Це ж все гра вже на передвиборчу кампанію. Це знову, це буде називатися «Зробимо їх втретє». Але зробимо нас втретє, то вже вони можуть це зробити, але України вже не буде. Да, вона буде називатися Україна, але це буде Малоросія. Вот за що ми переживаємо. А нас знову не чують, а нам кажуть, як ви можете оце на Зеленського, він же президент. От знаєте, якби виділялися кошти так, як потрібно, на те, щоб у наших хлопців було все, реби, FPV-хи, там, мавіки, зброя новітня, я би разві щось би казала взагалі, я би сказала, ну фух, слава тобі, Господі, нарешті почали працювати на оборону України. Ну такого ж немає. Ми зараз показуємо, які ми, щось у мене нос чухається, показуємо, які ми такі гопніки, нам всі пофіг. Ну не буде чим стріляти з тих патріотів, що будемо робити? Буряками заряджати чи що? Ну я в шоці від того. Я просто, знаєте, ще в більшому шоці я і всі херсонці, тому що ми іменно вот на лінії фронту сидимо. Не 100 кілометрів, не 50 кілометрів, не 200 кілометрів. У нас вот 500 метрів лінія фронту, розумієте? І це дуже страшно, коли ти просто розумієш, що у нас Дніпро є, слава Богу, інакше ми б теж без фортифікацій були, як і інші області України. Але ж, ну, що будемо робити, коли эти будуть так плавно, стилем кроль, брас, баттерфляй перепливати Дніпро, а ми будемо їх камнями закидувати?
То чому ми не працюємо спочатку на оборони України, а потім на рейтинги на свої? Ми же не можемо зараз вибори проводити. Все, забудь про ті рейтинги. Бери м'яч і м'яч. Ні. Мій позитив сьогодні – це те, що я не буду казати цифру, але я вам скажу, що ми вже зібрали набагато більше, ніж 25 тисяч підписів під бумажною петицією. І це вселяє надію, в те, що люди наші все ж таки, коли йде загроза, тобто залишилися ще люди з інстинктом самозбереження, і коли йде загроза уже безпосередньо, вони включаються. Включайтесь, будь ласка, щоб не було пізно. Треба включатися. Іноді я жалію, що ми не такі, як вони. Іноді я жалію, що я не можу чисто фізично і душевно відповідати злом на зло. Я зараз не про, я про внутрішніх гнід. Але я думаю, я навчусь. А може і не треба, хто його знає.